Всім добрий день, починаємо розбирати задачі шостого пункту. Продовжується у нас тема перетворень графіків функцій, і в пункті 6 розглядаються два паралельні переноси. А саме, це перетворення вигляду f від x до f від x плюс a і f від x в f від x плюс b. Зазначу, що коли ми говоримо про паралельні переноси, то загальна схема, вона передбачає два можливі варіанти. Ми можемо носити з вами або графік, або вісі. Ну, давайте я трішечки продемонструю. І так, ну скажімо, а якщо у нас ось таке перетворення задано, то давайте ми взагалі подумаємо, що у нас відбувається. Значить, кожна точка з координатками, давайте x0, f від x0, переходитиме куди? Ну, давайте подумаємо, що у нас фіксується? Ну, начебто у нас якийсь зсув в аргументі, правильно? Тобто ось це саме значення f від x0 ми колись зможемо отримати 100%. Тобто сама формула, саме правило оце f, воно ніяким чином не змінилося. Давайте подумаємо, а який x от сюди треба підставити, щоб у нас вийшов аргумент x0. Тобто x плюс a. Давайте оце я приберу, мабуть, воно нам не потрібно. X нульове це x плюс a. Значить, x це x нульове мінус a. X нульове мінус a. Ось який аргумент треба взяти. Тобто дивіться, що відбулося. У нас виходить, що при таких самих значеннях функцій аргумент треба взяти на а одиниць менше. Ну, якщо а від'ємне, виходить мінус на мінус плюс на а одиниць більше. Тобто тоді говорять, що щоб побудувати ось такий графік, ми графік y дорівнює f від x на, ну, паралельно переносимо, я не буду писати ці слова, на а одиниць. Так, отут треба подумати, якщо аргумент зменшується, значить вліво. Ну, якщо а від'ємне, то на мінус 2 одиниці вліво, це значить на 2 одиниці вправо. Ну, давайте для більшої візуалізації ми припустимо, що а більше за 0. От був у нас якийсь графік. Давайте базовий, стандартно я зображу якимось чорним кольором. Ну, якась така нехай історія буде. Ось, а тепер на а одиничок він сунувся. Тобто ось тут нехай буде початок. І цей графік виходить абсолютно аналогічно до нашого попереднього. Єдине, що на а одиниць відбувся всюди зсув. Тобто, ну, якась ось така історія. Абсолютно аналогічний графік, просто його взяли і перенесли трішечки вліво. Це не єдиний варіант. Є ще варіант сувати ось, а не графік. Тобто можна сказати, що у нас відбувається? У нас якби відносно осі X так само залишається, бо висота ніяким чином не змінюється. Відносно OY якісь зміни відбуваються, тобто графік то лівіше, то правіше. Так от можна OY на А одиниць і тепер вправо. І зараз я покажу, як це працює. Да, отут графік вліво, вісь вправо. В такому випадку ми одну вісь, ту, яку ми з вами будемо зсувати, будемо зображувати спочатку пунктиром. А давайте прямо, щоб у мене один в один воно було. Ось воно. Значить, дивіться. Y штрих. Ну, я не знаю, чи я відтворю прямо один в один. Ну, нехай. Ось він був мій графічок. Ну, начебто схоже, да? А тепер, а у мене тут скільки було? Ну, десь 2,5 клітинки, да? На 2,5 клітинки я вісь суваю вправо. Значить, ось воно як виглядає. Ну, якщо б у мене графік був однаковий, то дійсно вийшло б взагалі один в один. Тобто, бачите, отут фіолетовий, якби, починається, ну, умовно кажучи, справа від вісі Y лише ось ця крива. Ну і тут, відповідно, вона ж сама. Тобто, нам не треба в такому випадку малювати два графіки, ну, а оця допоміжна вісь, вона, якщо олівцем, то потім витирається, то щось такого плану робиться. Але скажу зі свого досвіду, наприклад, мені зручніше зсувати графіки, і коли ми говоримо про задачі з параметром, там лише графіки і ніяк інакше, тобто доведеться все одно графіки паралельно переносити. Але кому раптом простіше намалювати пунктирну вісь, у випадку, наприклад, з гіперболами це буває корисно, тому що це є асимптоти, це трішечки наперед забігає, але тим не менш, може комусь буде корисно. Аналогічно у нас, власне, із графіками вигляду f від x плюс b. Давайте я відокремлю ось це, щоб воно нам не заважало. І поговоримо про те, що у нас тут відбувається. І так, нехай, знову ж таки, кожна точка графіка y дорівнює f від x – це точка вигляду x0, fx0. Куди вони перейдуть? Ну, аргумент ніяким чином взагалі не видозмінюється. Аргумент залишається x0. Правило само по собі, зверніть увагу, воно ніяк не змінюється. Так само це буде f від x0, але до нього ще додається b. І отут ми кажемо, що виходить абсциси однакові, а ордината завжди змінюється на ось цей фіксований параметр b. Чому фіксований? Тому що в конкретній задачі там буде чи плюс 2, чи плюс 3, чи плюс 10 і так далі. Тобто графік y дорівнює f від x ми суваємо на b одиниць вгору. І так, показую. Ну, давайте якось так раз, якось так два. X. Y, можливо, треба було брати якусь простеньку функцію по типу параболи. Знову ж таки, з табличками всі ці вивідки там показані в підручнику на початку пункту. Моя задача ідейно пояснити, про що ми говоримо. Тому я так. І так, ось вона функція, і тепер на b одиниць я збільшую кожне значення. Тобто оця точка, вона перелізе кудись сюди. Оця точка, вона перелізе кудись сюди. Тобто оце у нас висота b, ну так, умовно кажучи. Оця точка перелізе кудись сюди і так далі. Тобто виходить, що наш графік, він ось буде який. Ось він фіолетовий. Так само, бачите, сам графік, він, ну, якщо б я вмів нормально криві малювати, то вони ж абсолютно ідентичні. Єдине, що просто паралельно перенесений один трішечки вгору. Знову ж таки, у випадку, якщо b від'ємне, тобто на мінус 5 одиниць вгору, зрозуміло, що ми будемо говорити про перенесення вниз. Абсолютно аналогічно до паралельного зсуву відносно осі Y, можна у даному випадку робити і допоміжну вісь ОХ. У даному випадку можна сказати, що ми вісь Х на b одиниць вниз. Якщо графік іде вгору, вісь іде вниз. Так, навпаки. Тут тепер з y у нас все добре, а з x не добре, тому x я пунктирчиком. Так, давайте десь отут.
Так, тут це y, це x штрих. І так, зображу свій графічок. Ось він десь. І тепер ще вниз суваю вісь. Тут скільки у мене було b? Дві клітиночки. Да? Ну, давайте на дві клітиночки, значить, сунемо вниз. І ось подивіться, це буде абсолютно аналогічна картинка, як якщо подивитись на цю, цей чорний графік прибрати, залишити лише фіолетовий. Як кому простіше, це питання, скоріш за все, риторичне. Кожен для себе обирає варіант. Для задач з параметрами я підкреслю, що вісі носити не вийде. Тому там лише графіка. Ну, а в якості таких тренувальних задач, в принципі, можете обирати для себе те, що вам зручно. І розберемо, чомусь у мене 27 номер не попав, значить 27 ми будемо розбирати як тренувальний. І так, значить, прямі МН зображені на рисунку 6.27 паралельні, причому пряма N є графіком функції y дорівнює f від x. І так, давайте я, мабуть, отак от зроблю, щоб тут можна було трішечки пописати. І так, тобто y дорівнює f від x, і графік у нас це пряма n. Чудово. Тепер давайте ми поговоримо про пряму M. Пункт перший. Пряма M є графіком функції y дорівнює f від x плюс b. Ну, дійсно, оскільки пряма M паралельна прямій N, виходить, що ці графіки вони ідентичні, просто розташовані на різній висоті. І якщо ми до N, до кожної ординатки додаватимемо b, чи b, ну тут з малюнку видно, що воно додатнє, тому що вище за 0. Але, в принципі, це не принципово, якщо було б від'ємне, віднімали, дійсно бачимо, що так, це паралельний перенос, і оця червона пряма N, вона повністю накладеться на пряму M. Якраз таки в силу того, що вони ось тут паралельні. Тому пряма М є графіком, да, дійсно це правда. Тепер давайте поговоримо про другий малюночок. І так, пряма М є графіком функції y дорівнює f від x мінус a. І так, тобто ось вона була наша червона функція. Так, ось вона. І що ми, виходить, робимо? Якщо у нас є графік y дорівнює f від x мінус a, то нам треба, що виходить графік, тобто тут в даному випадку прямої n, да, цієї червоної, на мінус а одиниць куди?
вліво. Просто за правилом, да? Зараз ідемо. На мінус А одиниці вліво. Ну, тобто на А одиниць вправо. На А одиниць вправо. Так, а з малюночку ми бачимо, да, що А у нас з вами це число від'ємне. Тому на... А що тут виходить? Якщо на А одиниць вправо треба робити зсув, оскільки А це число від'ємне, то по факту ми на це число робимо зсув вліво. Да? Давайте підставимо f, наприклад, від А. Що це таке? F від А, просто за оцією формулкою, це f від А мінус А, тобто, а це буде f від 0. Ну, f від 0 у нас в даному випадку це виходить 0. Да, тобто оця точечка, вона дійсно графіку належатиме. Тут трішечки, звичайно, відбувся мікс із оцими плюс-мінусами, да? Ну, начебто все виходить правильно. Тобто ще разочок. Графік, значить, x мінус а, ну просто графік на а одиничок вправо. Але оскільки а тут це виходить від'ємне число, да? Можна там якусь отаку заміну зробити, а з хвилькою дорівнює мінус а. Тоді оце там мінус а з хвилькою. І графік у нас буде f від x плюс а з хвилькою. А тут же, очевидно, це прямо за нашим правилом, графік на а з хвилькою одиниць вліво. Тобто, дійсно, да, це також нам буде цілком підходити. Тобто, знову ж таки, моєю метою в даному випадку було показати загальні ідеї, як ми взагалі ці графіки можемо перетворювати. Ну, а надалі будемо розглядати вже більш комплексні задачі, використовуючи і ці два паралельні переноси, і те, що у нас було у попередньому пункті із розтягуванням та стисканням графіків. Всім дякую за перегляд.